Треба вміти сказати «люблю». Треба вчитись усе ж подолати у собі ту гординю свою, щоб навіки щасливими стати. Треба вміти сказать: «Ти правий, ну а я помилявся, виходить», і нехай у душі буревій, хай назовні в слова не виходить, бо слова то є гострі мечі, то є зброя холодна й жорстока, бо слова то душі палачі, що летять з наших уст ненароком. Треба вміти сказати «пробач», посміхнутися і обійняти, і промовити «тільки не плач». Чи зустрінетесь завтра, не знати. Треба вміти дивитись вперед і розуміти, що сварка минеться, але осад її, мов скелет, що невпинно на серці шкребеться, залишаючи в ньому глибокі рубці. Невже варта гординя є того, щоб її пожинати плоди? Тож я прошу у вас лиш одного: заховайте подалі її. Треба інколи бути неправим, щоб уникнути тої змії, яку нам посилає лукавий. Рідні люди – це тонкий кришталь, і розбити щось легко, аж надто, та заклеїть без сліду, на жаль, вже не вийде. Тому й прошу, не варто.